Правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних у вчиненні теракту, що призвів до загибелі людини в Одесі. Як повідомили у Нацполіції, двадцятого січня підозрювані підірвали саморобну вибухівку біля приватного будинку. Внаслідок теракту загинув п'ятдесятичотирирічний господар будинку, місцевий підприємець, який займався волонтерством. Правоохоронці з'ясували, що теракт скоїли четверо одеситів, які були завербовані російськими спецслужбами і діяли в інтересах держави-агресора. За грошову винагороду вони погодилися на пропозицію виготовити вибухівку та підірвати її в обумовленому місці. За вчинення теракту їм обіцяли дві з половиною тисячі доларів. Щоб привернути увагу потерпілого, зловмисники підпалили його автомобіль. Чоловік вийшов гасити пожежу, але не встиг зробити будь-яких дій, оскільки внаслідок детонації вибухового пристрою отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, від яких загинув на місці. Зловмисників викрили та затримали наступного дня після скоєння злочину.